Володимир Фесенко, пане Валерію, зауважує, що, імовірно, Кремлю довелось задіяти до цієї дипломатичної спецоперації, аби зігнати оцих всіх, бо ще вчора станом на ранок лише лідер Киргизстану, як ви зауважили, теж підтверджував допомогу Китаю і Ірану. Каже, що на Пашиняна, прем'єр-міністра Вірменії, зокрема, впливав Тегеран, на інші країни центральноазійських інших президентів тиснув Пекін. Як ви думаєте, чи можлива така реалістична така версія?
Абсолютно. Абсолютно, тут я з паном Володимиром погоджуюсь, можете навіть йому передати <laughs> принагідно. Да? Да. Чому? Тому що дійсно треба якийсь стимул. Да? Багато говорили про співпрацю, наприклад, Токаєва із Пекіном. Мається на увазі ще й минулого року, коли він зухвало так себе поводив із Путіним, то, мовляв, говорили, та Казахстану все окей. Вони мають гарну підтримку з Пекіну, тому Путін не зможе повпливати на Токаєва. Але, ну, я допускаю, що ця версія має певне місце і Китай керує, так само, як Тегеран, наприклад, там іншими країнами. Для чого? Тепер питання, для чого?
Так.
Ймовірніше за все, зараз Китай буде використовувати ці країни як інструмент домовленості з Заходом саме в українській кризі, як вони називають війну Росії проти України. Тому така версія може бути, абсолютно, я не скидав би її з можливого розгляду. Втім, ми всі чудово розуміємо і на Заході розуміють, що ну, чи допоможе це там Китаю чи Тегерану для того, щоб якось виторгувати собі якісь дивіденди в очах Сполучених Штатів Америки чи Європи? Ну, багато ні. Частково так, але багато навряд чи. Бо введення санкційної політики по відношенню до того ж Казахстану, який активно співпрацює, до речі, зі Сполученими Штатами Америки, який зацікавлений, дуже зацікавлений в експорті своїх нафтопродуктів і газу до Європи, то тут виклики дуже серйозні. Ну, а що говорити там до інших країн, ну, вони настільки слабкі в питанні економічному розвитку, що я не думаю, що Китай зможе там сильно це використати. Але я допускаю таку версію, цілком допускаю. Її не можна скидати з розгляду.
До речі, цікавий факт. 16 травня в Пекіні оцих же ж лідерів центральноазійських країн чекають, а Путіна ні. А про що це нам говорить? Що Китай під свою опіку, якби під своє крило хоче їх збирати, а Путін дедалі більше буде принижуватися і вже так якось на узбіччі залишається, чи ще не дуже його скидають з рахунків?
Цікавий анонс, я не знав про нього. Але, ви знаєте, тут можна порівнювати із впливом Китаю на Близький Схід, аналогії проводити, бо свого часу була підписана така цікава тристороння угода між Іраном, Саудівською Аравією та, ну, фактично Китаєм. Хоча саудити з іранцями, вони ж, як правило, сперечаються через етнічні та релігійні конфлікти, проблеми вже дуже-дуже багато років. Але Китай зумів відновити цей, знаєте, союз. Хоча багато хто із експертів в Україні доволі скептично ставиться до такої версії. Втім, тут всі мають право на свою думку. І мені це скидається абсолютно на цю аналогію. Цей саміт майбутній, як ви кажете, 16 травня, де будуть збиратися ці країни. Бо інтерес Китаю на країни Центральної Азії, візьмемо окремо, на країни, ну, він очевидний, так само, до прикладу, як інтерес у Південно-Східній Азії. Якщо з Південно-Східної Азії складніше, бо там дуже потужний контроль здійснює цього регіону Індія, це конкурент Китаю дуже потужний, до речі, Індія дуже потужно розвивається в економічному плані. Далі АУКУС, союз військовий, який був створений Сполученими Штатами Америки, Великобританією та Австралією, він дуже серйозно впливає на політику Південно-Східної Азії. Ну і, до речі, там дуже багато потужних країн, як то невеличких, Сінгапур та інші, Японія, врешті-решт. То там сильно Китай не розженеться, я маю на увазі, так, як би він міг би це зробити в Центральній Азії. А тут слушна нагода. Тому ця, ви знаєте, цей анонс може бути додатковим підтвердженням припущення Фесенка про те, що дійсно Китай впливає на політику цих країн і збирає їх там для того, щоб що. Ну а тут, звісно, що це для нього стане додатковим аргументом у, знову ж таки, перемовинах із Заходом. Тобто, ну, цікава шахова партія розігрується сьогодні так, завтра так. Але те, що Китай долучився дуже активно до міжнародної політики, особливо в контексті українського питання, ну, це більш ніж очевидно. Будемо спостерігати за цим, чим це завершиться. Цікаво дуже.
Будемо. Він відбудеться із 16 по 20 травня, аж 4 дні. Буде там президенти Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Узбекистану. Це вже точно погоджені. І бачите, це буде перший саміт Китай-Центральна Азія. Це я і нашим глядачам кажу.
Ну, це такий, де, знаєте, перепрошую, частина Шанхайського саміту, саміту Шанхайського співтовариства, який проходив у вересні минулого року. І єдиний момент, що я відзначу, перебуває, там відбувся скандал тоді між Сі Цзіньпіном і Путіним. Він такий неочевидний був, але він був. Перепрошую.
Той саміт називали одним з найбільших принижень Путіна. До речі, про нього і довго обговорювали.
Так.
Ну, а тут вже і без Путіна збираються. Будемо за цим, пане Валерію, з вашого дозволу теж стежити, бо думаю, що там, ну, цікаво, ми щось побачимо все одно, і заяви, і рішення, можливо, якісь, і економічні теж.